Про роботу посадовців та прозорість їхніх дій під час головування на колегіальних засіданнях консультативно-дорадчих органів Київської міської ради ми зараз поговоримо з Дмитром Кальком, адвокатом та членом громадської ради при КМДА. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Дмитре, вітаємо вас.
Вітаю вас, добрий день, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава! Пане Дмитре, я так розумію, що вам є про що розказати нам і нашим глядачам в контексті роботи чиновників КМДА. То поділіться, будь ласка, з нами.
Ну, з чого хочу почати. Перш за все, у нас сталася ситуація, коли чомусь це ще відбувається під час воєнного стану, чомусь дуже непрозоро працює Київська міська рада. Ну, гарантії прозорості – це, в принципі, запорука і боротьби з корупцією, і, в принципі, якийсь крок вперед в сторону того самого цінності Європейського Союзу і таке інше. У нас відбувається чомусь засідання колегіальних органів під зачиненими дверима. Згідно закону України про доступ до публічної інформації, а саме стаття 3, яка передбачає, що право на доступ до публічної інформації гарантується, зокрема, доступом до засідань колегіальних суб'єктів владних повноважень, крім випадків, передбачених законом. Ну, у нас ані регламентом, ані жодним іншим нормативним актом не передбачено обмеження доступу до публічної інформації до засідань таких колегіальних органів. Трансляція цього не ведеться, і депутати, ну так скажімо, за зачиненими дверима вирішують, які позачергові питання вони будуть вирішувати. І знаєте, ну, один з корупційних ризиків, хочу сказати, що це є така собі позачерговість вирішення питань, яких чомусь у міського голови, який мав би формувати порядок денний прозоро і відкрито, складається черга. Тому, по суті, створюється така, скажімо так, корупційне напрацювання щодо, йдеться про напрацювання щодо створення так званої корупційного такого попиту на певні послуги з боку Київської міської ради. І, відповідно, кожен непрозоро якимось чином вирішує, яким чином пришвидшити розгляд того чи іншого питання. Ну, я порівняв би таку практику з Черновецьким. Я хочу нагадати, що у нас після Революції Гідності декілька років був абсолютно вільний вхід в будівлю Київської міської ради і Київської міської державної адміністрації. Однак після декількох років без жодних на те якихось подій, які би зумовили закриття, фізичне закриття КМДА. У нас на сьогоднішній день там діє врегульована розпорядженням Київського міського голови порядок проходу до адміністративної будівлі, і далеко не всі бажаючі можуть, по суті, взяти участь у засіданнях колегіальних органів. Також хочу зазначити, що законодавство у нас не стоїть на місці. У нас однією з вимог так званого, пакету євроінтеграційних законів було прийняття закону України про адміністративну процедуру, який, в свою чергу, передбачає розгляд будь-якого питання зацікавленої особи за участю тієї особи. Натомість сам регламент Київської міської ради передбачає надання слова зацікавленої особі під час засідання сесії лише за наявністю певної кількості голосів, тобто волевиявлення Київради, що вже не відповідає тому закону, який з 15 грудня був прийнятий, вступив вже в силу, в законну силу. Тому на сьогоднішній день, ми бачимо таке і на практиці, і на рівні регламенту Київради така певні процесуальні такі моменти, які перешкоджають прозорій діяльності Київської міської ради, відповідно, завдають певних репутаційних збитків органам місцевого самоврядування. Довіра до влади, якою є місцеве самоврядування, відіграє дуже велику роль в житті громади міста Києва і столиці, велику роль. Тому, ну, знаєте, людина, яка і в принципі, наслідками цього ми бачимо те, що сесію Київради дивляться невелика кількість осіб. Ну, там декілька сотень максимум. Для багатомільйонного міста це дуже малий відсоток. Тобто місцеве самоврядування робить все для того, щоб знизити якомога сильніше зацікавленість у роботі цього органу, щоб не втручалися там ані громадські діячі, ані зацікавлені особи не могли втрутитись у хід і вплинути на непрозоре формування порядку денного. Тому маємо констатувати, ну, такі два, якщо можна так сказати, два кроки назад у питаннях прозорості, у питаннях відкритості діяльності Київради.
Якщо Київрада не хоче бути прозорою, якщо порушуються громадянські права, якщо порушуються права громад, і вони не можуть потрапити на колегіальні засідання, бо більше навіть не можуть висунути питання на обговорення, якщо ці права порушуються, чи може в цьому контексті допомогти виклик правоохоронних органів, до прикладу, поліції, або принаймні повідомлення, залишити заяву? Це може бути помічним?
От дивіться, прямо зараз от знаходжуся біля суду господарського, відкриваю документ. Для того, щоб далеко не ходити, відкриваю документ. Це сразу скажу вам, це адміністративне правопорушення, і воно відноситься до компетенції омбудсмена. Омбудсмен – це така спеціальна інституція, так званий парламентський контроль за дотриманням законодавства щодо доступу до публічної інформації і щодо дотримання законодавства щодо звернень громадян. Значить, для того, щоб не бути голослівним, от, наприклад, зараз вам відкрию, просто процитую документ, який я сьогодні отримав від Департаменту містобудування та архітектури. Це виконавчий орган Київської міської ради. Департамент на виконання листа секретаріату Уповноваженого Верховної Ради з прав людини повторно розглянув ваш запит. Тобто така особа, яка уповноважена здійснювати, ну, скажімо так, відкривати провадження і складати адміністративні матеріали за ці порушення, вона, констатуючи порушення мого права, замість складання цих адміністративних матеріалів і направлення їх до суду, просто виносить якесь китайське, називаємо його так, попередження, да, констатує факт порушення мого права і звертається там листом. Все це відбувається за наш кошт, за кошт платників податків, да, все це бюджетні кошти. І, по суті, руйнує принцип невідворотності покарання. Наслідком чого є ще більш тотальне невиконання законодавства щодо доступу до публічної інформації. От, наприклад, в даному випадку було встановлено ненадання повної запитуваної інформації. Да? І от вони, посилаючись просто на лист, якесь попередження там, да, умовно, знову і не надали мені цю інформацію. Да? Тобто, коли закон працює відносно громадян, якщо ви порушили правила дорожнього руху, ви сплачуєте штраф, і це не обговорюється. А коли закон порушує чиновник, то інший чиновник чомусь видає китайські попередження. Саме тому і маємо таку систему безвідповідальну, яка тотально порушує наші права. І чиновник з чиновником, знаєте, ніколи не посвариться. Тому маємо щось з цим робити. От зараз будемо зустрічатися з омбудсменом і якось запитувати, а якою нормою закону під час встановлення порушення мого права омбудсмену надані повноваження, ну, не складати, там, вибачати їх чи надавати китайські попередження.
Зрозуміло, неприємно, дуже дивно, чесно кажучи. Ну, в такій ситуації громадянин, містянин, киянин, просто заручник цієї ситуації, який за законом має права, на практиці отримує ляпаса. Дякуємо, що знайшли час і можливість та долучитися до нашого ефіру.
Так, ви праві.
Дмитро Калько, член громадської ради КМДА, адвокат, правозахисник, був з нами на прямому зв'язку.